Ми зараз перебуваємо у такому стані війни, який потребує від нас максимальних зусиль. Кінологічні підрозділи стали не виключенням, які постраждали від Російської Федерації. Тому підтримка саме цих підрозділів, які займаються сьогодні і гуманітарним розмінуванням, і допомагають в пошуку нелегальної зброї, наркотиків, шукають дітей, затримують злочинців, вони потребують розвитку. І сьогодні шведи погодились допомогти нам, матеріально-технічно передали автівки, передали відповідні дрони, які будуть допомагати і підрозділам кримінальної поліції, і, звичайно, кінологічним центрам.